Слава Україні! Всім привіт! Хочу сьогодні запиляти такий відосик, показати, які ціни в Германії, місто Hamm. Місто Hamm, ціни на автівки. От, ви питаєте, де я знаходжу такі дорогі ціни. Я відповідаю, ціни тут автівки майже нові. От. Із-за того такі ціни. От, відповідно, я їх сам не ставлю. Це ось город, місто Hamm, кінець листопада. От вирішив прокататися і зробити відосики, так, того, що довго не виходив в ефір. І розпочнемо із крутої автівки Porsche. От ось такий Porsche, ну, вообще чотенький, конечно, Porsche. Panamera. От і тут, дивіться, Porsche з 2014 року випуску, бензин 309 кВт, 66 тисяч пробіг, трьохлітровий. От, Євро 5. Там салон червоний, ззаді затоновано. Ну, реально такий Поршик, що просто капець. Ну, ціна, звісно, теж не маленька, но 47 тисяч 999. Підійдемо до Шкоди. Ось Шкода, яка пробіг 17-го року Шкода. 50 тисяч пробіг, 110 кВт, Євро 6, двохлітровий дизель. От, шкіряний салон. От та коробка автомат. От. Йдемо далі. Далі тут теж Шкода. От тут більш, ну, такі прості, як, простіші більш машини, попроще, як сказати. От в синьому кольорі. Так, 15 рік, 110 тисяч пробіг, 63 кВт бензин, 1,2, 10 тисяч євро. Коробка механіка, п'ятиступка. Ось. Ось така Шкода. Далі йдемо Volkswagen. От, йдемо Volkswagen Golf. 16-го року випуска, 146 тисяч пробіг, 81 кВт дизель. От коробка автомат.
От, звиклий простий салон. Тепер йдемо в Citroen. От, Citroen подивимося. Це п'ятий. 2013 року, 162 тисячі пробіг, 150 кВт, дизель, 1,2, євро 5. От такий салон. Так, і підемо далі. Далі в нас йде Opel. От. Opel в білому кольорі. От. Corsa, Opel Corsa, 16 рік, 54 тисячі пробіг, 51 кВт, євро 6, 1,2. От, салон, коробка механіка, салон простий, проста тряпка. Йдемо далі до Шкоди. У нас тут Шкода в сірому такому кольорі. Шкода Фабія 17-го року, бензин, 55 кВт, 89 тисяч пробіг, літрова, євро 6. Всередині проста тканина, коробка автомат, п'ятиступка. Так, ідемо далі. Далі йде Шкода знову. От, в червоному кольорі. Шкода 2012 Октавія. Шкода Октавія 2012 року, 20 тисяч кілометрів пробіг. З 2012 року, я не знаю. Коротше, мабуть, вона стояла <laughs> 59 тисяч кіло, 59 кВт, бензин, 1,4, євро 5. Салон звичайна тряпка і коробка звичайна п'ятиступка. Ось така Шкода. Ну, з пробігами я не буду вам нічого говорити, тому що я не знаю, чому такий пробіг. Ось я так можу її обійти. І далі в нас йде Ford. Ford Transit такий. Коротше, Ford 15-го року випуска, 138 км пробіг, 70 кВт дизель. От такий, мені здається, що це грузовичок. Зараз підійдемо. Подивимося. Ні. Ось такий. Так, грузовичок такий двохмісний і там. Ну, коротше, грузовичок. Далі йдемо Volkswagen. Volkswagen.
Туарек. Тигуан. 18-го року випуска, дизель, 96 тисяч пробіг, 150 кВт, трьохлітровий двигун, Євро 6, коробка автомат, салон шкіра. І ціна 34 900, 35 тисяч євро. Ну, то есть не маленька ціна. Далі йде знову там Шкода Фабія Універсал. Шкода Фабія Універсал в синьому кольорі 12-го року, дизель, 66 кВт, 122 тисячі пробіг, Євро 5, коробка звичайна, ручка п'ятиступка, тканина. Ну, руль вже ви бачите, він затяганий такий і 122 тисячі пробіг, ну, в мене є сомнення. От, бо <laughs> таке затертость за 122 тисячі, ну, я не знаю, що тут треба було робити. Так, йдемо далі. У нас тут є Volkswagen Транспортер. Ось так ззаді я його покажу. Транспортер, зараз підемо наперед. О, і скільки ж він, інтересно, коштує. Ось такий Volkswagen Транспортер. От. Так. Ага, він 2021 року випуска, 18 тисяч пробіг, 110 кВт, дизель, Євро 6, 41 тисяча, 42 тисячі коштує євро. І це пасажир, повний пасажир. Ось ви бачите, пасажир. Повністю пасажир. Не знаю, ціна це гарна, не гарна, <laughs> йдемо далі. А далі у нас знову Volkswagen. Tiguan 18-го року випуска, 44 тисячі пробіг, 176 кВт, дизель, 2-літровий дизель, шкіра, коробка автомат. Ну ось. Ціна 38 900. Йдемо далі. Далі у нас іде опять Шкода. От, універсал. Шкода універсал. 4х4 Октавія 15-го року випуску. 118 тисяч пробіг, 132 кВт, бензин, Євро 6, 17 999, 18 тисяч, автомат та салон Тканина. Ось подивіться, 118 тисяч і 100, і там 112 чи скільки. Зверніть увагу на руль. Що там руль, що тут, а зовсім по-різному. Я скажу, нічого не буду говорити. Що і до чого, ви самі все розумієте. Йдемо далі, а далі у нас Opel. Opel. Opel, так, 19-го року випуска, 58 тисяч пробіг, 96 кВт бензина, 1,2, коштує 16 990, 699. Звичайна тканина, коробка, звичайна ручка. От. От такий Opel. Йдемо ще, у нас дві машинки. Осталося на цій площадці Шкода. І там далі Mercedes, Шкода Супер Б, 2-літрова, 17-го року випуска, дизель, 140 кВт, 2-літровий дизель, Євро 6, коштує 26 99. Салон Альтанта із по бокам там шкіра, якби, от такий комбінований салон, мультируль, коробка автомат. От така Шкода Супер Б 2-літрова. От, крута. От, ідемо далі, а далі у нас последній замикаючий Mercedes. Mercedes C250T, Mercedes-Benz 2017 року, 52 тисячі пробіг бензина, 155 кВт, 2-літровий бензин, Євро 6, коштує 27 99. Всередині тканина, по бокам шкіра, комбінований типу салон, робот. От, ну, от такий. Ага, все я сказав. От. Все, дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. До зустрічі. Ну, буду періодично знімати ролики, я думаю, буде цікаво. От, всім до побачення, слава Україні! За Україною перемога. До побачення.